У нас зараз будуть випробування міцності осів для танка. По порядку. Це сталь три. Це перша наша срочна припадочна, що ми знайшли близько нас. Сталь три. Будемо ламати оцей шматок. Оцей у нас для музею нашої еволюції цих виробів. Далі сталь тридцять. Сталь тридцять після нашого горна, без іншої термічки. Далі та сама сталь тридцять йде вже після термічки. Тут у нас терміст місцевий зголосився, робить. Подивимося, як воно виходить. І сталь сорок ха. Теж після термічки місцевого терміста. На жаль, ми не встигли зробити в горні сталь сорок ха після горна. Ну, ми потім вдогонку його зробимо і десь доплюсуємо. Все, йдемо ломати. Беремо сталь три спочатку. Завертаємо. Ти з того боку вставай, бо я буду махати молотком сюди. Значить, е, дуже прості у нас будуть випробування. Я десь зігну його градусів на десять-п'ятнадцять. Ну, ті, можеш мене <laughs> показати. Е, ні, ні, не привертай. Я зверну, е, з, зігну його на десять-п'ятнадцять градусів. Ну, такі навантаження, які воно реально може на тому, е, на тому танку нести. Потім розігну і потім вже будемо ламати. Ну, ну, загну його так, подивимося, як воно буде ламатися. От і все. Ну, це попередній план, а як воно піде, будемо бачити зараз. Ну, сталь три гнеться легко, відповідно, і розгинається теж легко. Но чи довго? Імітація рихтування. Так. Зараз. Як бачимо, рихтується вона хорошо. Но якщо ми її... Тобто, ну, якби не зовсім не потрібний варіант, якщо вже при біді, то можна використовувати. Але вона, якщо її зігнути прям дебело,
Не лопає.
Ну, вона загнулася, не лопла. Ми пробували. Вона м, лопає. Зараз ми її попробуємо розігнути якимось е, цим. І вона просто лопне. На жаль. От показую сюди. Е, воно, макрорежим включити, двоєчку. Ага. Бачимо, що пішла тріщина. І воно зараз я його. Воно на макрорежимі його буду показувати, як воно доламається. Ось такий от у нас ізлом. Двоєчка. Так.
Угу.
Е, ну, на макрорежимі може видно характер ізлому. Характер ізлому який? Ну, хто спеціаліст, той знає, але, як бачимо, сталь три не дуже надійна штука для таких от ем, речей. Такий от характер ізлому. Якісь потягнутості, якісь витягнутості, тусті. І там є якісь от порожнини всередині, я не знаю. Так воно якось сталь лопає, аж розслається. От тут в верхній цій точці є якісь розслоєння порожнини. Коротше, нам ну, не дуже підходить. При біді поработає, але недовго. Ну, це що стосується рихтування. Якщо воно буде без рихтування, то можливо і. У нас же ж є ключ.
Тебе ж є спеціаль.
Дебелий ключ. Так от. Так, сталь три. Ну, такое, не знаю. Зараз будемо бачити інші, як це показують. Інший варіант сталь е, тридцять. Після нашої термічки, коли ми, ну не термічка, а термічка, яка виходить сама собою. Коли ми загинаємо оцей от ем, хвостик, круглячок, він коли саме остигає, саме вистигає, він е, підкаляється.
Так, будемо гнити, гнути посередині. От посередині, тут, де петля, от, е, рухається дві петлі, і тут найбільше на нього навантаження іменно посередині, то ми тут і будемо гнути. Гнути, ламати. Щоб менше крутилося. Це після нашого горна. Так само кілька разів по п'ятнадцять градусів. Ну, набагато важче воно йде. Ну, це ж молотком, молотком особо не відчуєш. Пластичність зберігається. Пластичність зберігається, можна кілька разів її згнути, кілька разів її розігнути. Тепер стресовий тест гнемо дев'яносто градусів. Що воно на це нам скаже? Зігнулося. Тріщин поки що ніяких немає. Ну, але сталь три видержала точно так само. Побачимо. Ну, розгинати важче, ніж сталь три. Набагато важче. Раз в п'ять десь важче розгинати по суб'єктивних відчуттях. Розгинатися воно не хоче. Так, ну теж тріснуло. Теж йде тріщина. І так і знімай десь звідси. Я буду її ламати. Все. Розламали. Тут е, набагато більш мілкозерниста структура, ніж от сталь три. Ну, на камеру воно не видно. Ну, десь сталь три десь раза в два зерна крупніше, ніж сталь тридцять нашої самозакалки. В общем-то, не дуже воно і... Ну, воно крепше супротивлялося, ну, раз, я ж кажу, суб'єктивно, раз в п'ять було важче його гнути. Ну, може не в п'ять, але в три точно. Рази було важче.
Так. Тепер саме цікаве. Термічка більш від терміста. От. Той сама е, сталь тридцять, але вже після термічки більш, ну, професійно, не професійно. Ну, терміст до нього хоча б прикасався, який щось робив в своєму житті.
Закаляв метал в маслі.
Да. Побачимо зараз. Так. Приблизно стільки саме я виставив висоти. Ну, гнем. Ну, сопротивляється більше. Молоток відлітає від нього далі, як від пружини. Так, рихтування назад. Рівно. Важче воно йде. Пружинить. Як і заказували, пружинить прямо аж страшно. Молоток відлітає.
Треба взяти очки вдягнути.
От далі покажи, куди молоток відлітає. А так воно відпружинює молоток.
Ну, все, молодець, дядько.
Вертаємо назад, туди і вже слідуючий раз ламаємо на дев'яносто градусів.
То.
Пружинить.
Роблю паузу, бо главний піде зараз відпочивати. Іспитателі. <laughs>
Ні-ні. Це ж саме цікаво, як час роботи, щось ламати. Де? І не, не йде.
Да? Реально гупає конкретно.
А не йде.
А?
Як курва. Ні, ну це добре. Значить, як мінімум термічка поки не, поки не руйнувати, як мінімум термічка після терміста краще працює. Поки в неї нема цих руйнівних навантажень, типа ми зараз імітуємо цих п'ятнадцять градусів нормальний робочий режим. В нормальному робочому режимі воно має набагато лучше працювати.
Там.
Фух.
Да?
Відгинаємо стресовий, пробуємо ламати.
Покажу, щоб молоток видно, як відлітав.
Та видно, видно.
Пружинить просто. Страшно, я молоток слабо контролюю, він літає куди хоче.
<laughs>
Ну його нахер. Фух. Ну що, стресовий цей воно видержало. Як мінімум зігнулося. І не зламалося. Я думав, що це від е, тисків, від губок тисків.
Ага, губок.
І губки тиски гострі, вони дають першочергові тріщини, які потім розростаються. Тобто вони додають жорсткості. Фух. Розгинаємо, пробуємо. Сталь тридцять. Що буде, коли сталь сорок п'ять буде? Ох. Ще трошки. Так. Маску. Я вже без маски боюся до нього підходити з молотком. Підпружинює і все. Зараз. Тянем.
О.
Зламалася. Зламалась трошки раніше, але супротивлялася суттєво більше. Фу. Десь вона кудись полетіла дуже далеко.
Ну, тому підзалили.
Так, ну тут теж видно характер ізлома. Так, дивимося. Набагато більш. Набагато більш мікрозерниста структура. Получається. Ну, воно веде себе дуже достойно. Звичайно, зламати можна будь-що. Так. А тепер сталь сорок Х. Після цієї самої термічки.
<laughs> Я предлагаю піти на поїсти, потім ламати. <laughs>
<laughs> Побачимо, побачимо зараз. Новомодна сталь сорок Х, яку нам всі рекомендують. Кажуть, беріть сорок Х. Ну, беремо сорок Х. Вище. Десь так ось. Так, сорок Х. Так, не зажав. Треба зажати міцніше. Ага, ага. Пружинить, навіть не хоче. Диви, відпружинює, йомає. сорок Х реально круче. Диви.
Майже не гнеться.
Майже не гнеться. Відпружинює і майже не гнеться. Но ми зігнемо. У нас є все, що треба.
<laughs> Не зігнем. <laughs>
Охереть. Нічого собі. Ні, ну сорок Х крепче тут. Даже нема що казати.
Молот є.
Угу.
Я роблю паузу.
Чого?
Ні.
Я ставлю просто з того боку, бо мені незручно.
Там. Там молоток, молоток злітає.
Ні, він нормальний. Молоток не злітає, молоток хорошо зроблений.
Так. Міняємося. Я б'ю пластю молотка, бо... Короче, б'ю пластю молотка, бо набагато більш шансів, щоб воно його не скользне, бо бойком воно виворачує. Так що тут сила удару не міняється. Просто мені більше шансів попасти. Не хоче. Іскри йдуть. Так. Зараз назад і загинаємо дев'яносто градусів. Ну, іскри йдуть такі з нього, викришує, що просто.
Не пошкодь молотка.
Міняємося, бо мені десь підручно. О! Зігнулося, але не зламалося. Тріщин немає. Фух. Сопротивляється воно саме жорстче зі всіх наших іспитуємих. Розгинаю трубою. Подивимося по відчуттях. <laughs> А воно не, не віджимається.
Кіна не буде.
Діжгнулися, йо-моє.
Не ламай ключа.
Ну, я не знаю. Відпружиння і все. Навіть після такого стресового тесту. Зараз я вдобніше став. Та щоб ми не зламали. Ага.
Ключ використовується не по призначенню.
Ні, ну сорок ха реально переможець. Зараз побачимо, як воно все зламається.
Якщо зламається.
Ні, ну це жорстко. Явно ця петля. Коротше, воно з м'ясом повириває ці болти, но не, не, не зламає ось. Ну ми таки маємо зламати. Фух. То зуб, е, губки на це нажували. Ага. О, о, лопла вона раніше. Но вона сопротивлялась. Двоєчку. Другу.
Щас, чекай.
О, лопла, но вона ще держить. Сама мелкозерниста структура з усіх наших іспитуємих. Так на око структура вона така плотна, однородна. Немає якихось розслоєнь. Все хорошо. Ну що, це переможець. Сталь, сталь сорок ха. І плюс наш терміст професійний. Ну,